Нещодавно в Україні заборонили використання феєрверків та салютів. Для одних феєрверки можуть бути розвагою, для інших – просто неприємними. Проте у людей з посттравматичним стресовим розладом вечірні видовища можуть спричинити серйозні наслідки для здоров'я. За поясненням ми звернулись до психологині Наталії Харитонової.
По суті, петарди і феєрверки – це ніби символ такого, знаєте, свята, радості, виплеску такого адреналіну емоцій. Але, на жаль, військові події вже з 2014 року провокують у нас певні такі моменти, на які ми реагуємо. Це називається тригери. І наша психіка так от спрацьовує, щоб людина вижила. І коли ми чуємо вибухи, на жаль, в нашому досвіді, да, раніше були це до повномасштабного вторгнення лише військові і мешканці прифронтових територій, а наразі ми практично всі можемо реагувати на будь-який вибух як на небезпеку.
ПТСР поширений як у ветеранів, так і у цивільних осіб, що зазнали травматичного досвіду. Постійні думки про травматичну подію можуть виникати позасвідомо, снитися або ж повертатися як флешбеки, коли якийсь тригер нагадує про травму, говорить психологиня.
І найгірше, що стається, в людини може статись флешбек. Це частина інтрузивної пам'яті, це такий процес, коли людина може згадати мимоволі якусь травматичну подію і не усвідомити, де вона знаходиться. Їй буде здаватися, що вона реально знаходиться в тій минулій травматичній події. Це небезпечне явище психічне. Чому? Тому що в цей момент людина може не усвідомлювати, що вона робить. Тобто вона може нанести шкоду як собі, так і оточуючим. І може тривати від 40 секунд і може до години тривати. Да? Навіть у нас в Україні були випадки, коли люди, які пройшли бойові такі зіткнення, які були дуже такий довгий тривалий час під вибухами, впадали в флешбеки, і їх було дуже важко повернути звідти.
Більшу ймовірність реагувати на такі подразники, як феєрверки, мають люди з ПТСР, а також ветерани бойових дій, незалежно від їх статусу щодо посттравматичного синдрому. Звуки феєрверку через свою схожість до вибухів можуть викликати паніку, зокрема у вразливих соціальних групах населення – дітей, вагітних, людей похилого віку, людей з інвалідністю та негативно впливати на диких та домашніх тварин.
Поехали.
Повного лікування або профілактики цього стану немає. Це лише переопрацювання психологічні, наративні, це переопрацювання пам'яті і спогадів людиною в довготривалому психотерапевтичному процесі.
Очікується, що заборона сприятиме захисту населення від негативних наслідків використання салютів, посилиться боротьба з жорстоким поводженням з тваринами, які страждають від гучних звуків, та українське законодавство наблизиться до законодавства Європейського Союзу.
Справді я була свідком двох випадків, коли від таких гучних сплесків дітки просто ховались під парти. Да? Ніби це був стук рукою по мікрофону ведучої, а дітки відреагували миттєво. Вони молодці, тому що вони вже навчені виживати, і їх організм спрацював моментально.
Законопроєкт забороняє тільки феєрверки високого класу. Заборона не стосується феєрверків, які мають дуже низький рівень небезпеки і шуму, такі як, наприклад, бенгальські вогні. Також під заборону не потрапляють сценічні піротехнічні вироби.